Існує одна класна техніка на розпалювання іскорки любові до себе. Що таке любов до себе? Це абсолютне прийняття, тому що любов є безумовним прийняттям всього, що відбувається. Техніка полягає в тому, що потрібно знайти своє фото дитяче, там, де ви зовсім малесенькі, або ж в такому віці, в якому ви себе пам'ятаєте, і у вас збереглось фото. І от ви це фото ставите на видному місці у себе, там, де ви проживаєте, да, вдома, можливо, ви хочете поставити на роботі це фото. І ось кожного моменту, коли ви проходите біля цього фото, або ж ви дивитесь на себе, або спеціально приходите подивитися, завжди дякуйте собі. Завжди говоріть слова любові, завжди говоріть слова підтримки. Тому що ця маленька дитина у вас всередині, вона просто підросла. Таким чином ви даруватимете собі підтримку, собі любов, собі вдячність. Своєму фото, ось цьому, там, де ви малесенькі, ви не зможете ні нагрубити, ні покритикувати не зможете цю дитину. Тому що це просто нереально зробити, на неї неможливо накричати, тому що ви її любите. Ви на неї дивитесь, на цю дитину, в якої оченята відкриті, да, вона за вами спостерігає, широко відкриті, допитливі оченята. І вона чекає, що її візьмуть на ручки, що її потішать, підтримають. Зробіть собі такий подарунок. У мене є таких два фото, одне на кухні, одне у ванній кімнаті. Я завжди проходжу, дивлюсь на себе і любуюсь. Раніше у мене був діалог із собою ж. Зараз цього діалогу немає, дуже рідко він складається, але я просто дивлюсь і просто посміхаюся цій дівчинці. Це реально дуже допомагає із відчуттям гармонії всередині, відчуттям наповненості, із відчуттям вдячності і любові собі ж. Тому що дуже часто можна себе критикувати, недооцінювати, бути невпевненою. Але ось така техніка дарує підтримку і віру в себе. Ну і запалює іскорку любові до себе.